Як ми робимо контент під ключ, як воно там монтажем, сценарієм, як це відбувається процеси?
Ну, дивіться, для початку я відправляю вам там бриф з детальними питаннями, клієнт там заповнює. Після цього ми там починаємо співпрацю вже, пишемо сценарії, підготовлюємо, тобто контент-план там на місяць, домовляємося на кількість відео, монтуємо ці відео. Ну, спочатку ми домовляємося про зйомку, приїжджаємо, відзнімаємо, також підбираємо, якщо потрібно, акторів, локацію. Після цього вже монтуємо готовий контент і викладаємо.
Ну, це ви чисто бізнес, да, ми пропонуємо рекламувати, чи це можна просто просувати якусь людину, наприклад, чи це послуги, товари?
Може. Зазвичай тільки бізнес, з комерцією працюю. Саме з особистими блогами ні, скоріше.
Все, тому кому потрібно відео зняти, це просування у нас в Reels, Facebook, TikTok, ну, для YouTube Shorts, да, просування своїх послуг і товарів, номер телефону під цим відео.
YouTube Shorts також.